Так, ну виглядає вражаюче, правда? Отже, коли такий вражаючий три де-стиль, так скажемо, такий вражаючий вигляд, то вже тебе налаштовує на крутезний якийсь бій. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає читер на Projekt ION, карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, що це у нас за Projekt ION? Це у нас е, та ж сама Шкода Т п'ятдесят шість, наскільки я не помиляюсь, поправляйте в коментарях, лише ось в такому стилі. Це він видавався, ще раз, якщо я не помиляюся, за івент е, Waffentrager Розплата, по-моєму, так, теж поправляйте в коментарях. Бо буває, що з моєю пам'яттю трапляється, це з контейнерів інженерів мо-, могли випасти такі танки. Ну, чудово, в принципі. Шкода Т п'ятдесят шість це, ну, можна сказати, бо навіть я дивився деяких блогерів, е, які грали на Шкода Т п'ятдесят шість, то вони казали, що це танк навіть не восьмого рівня, а дев'ятого рівня, лише його, е, поставили на восьмий рівень. Так? Ну, у нас настільки круте. І ми бачили дуже крутезні бої, бачили блогерів-стрімерів, підтримку українських блогерів у мене на YouTube, на чудовому YouTube-каналі <laughs> Гравець UA бачили крутезні бої. Отже, він може нахлопушувати. Я завжди дивуюся, і я на цьому наголошую, як можна нахлопушувати, коли у вас всього два снаряди в барабані. І перезарядка барабана довга. А можна, виявляється, можна. <laughs> І я думаю, що наш герой це доведе. Заїжджаємо ми в місто. Ну, тут великі сили проти нас, ну тут і наших сил не так багато, я вам скажу. Отже, тут буде такі достойні дуельні дуелі, якщо хтось буде виїжджати, то ми їх будемо перехлопушувати. А поки що ми достойно перехлопушуємо тих, хто проїжджає там, намагається першу лінію, е, вихлопушити, бо наші братіші там, ну, така атака пішла серйозна. Уже бачимо метушня у суперників, вони не знають, що робити, і той поїхав, нахлопушився, і той поїхав, нахлопушився. Наш герой Скорпіона там нахлопушив, один ворог знищений, дев'ятсот сорок дев'ять настріляно. Можемо вже тут більш себе комфортніше відчувати, вже й полочка там підсвічена, все чудово. Все вірно робить наш герой. Не потрібно зараз лізти там на Конкверора. Конкверор і Бабаха, хай почекають, є б нам по кому постріляти. Знову там підсвітилася полочка, знову можна постріляти. Не помітив на... Ну, а, помітив, але він тільки під'їжджає. Ось ця полочка підсвічена. Вони всі туди, е, <laughs> вони всі туди поїхали, зашкірились, бо бачать, що там не проблема. Проблема могла бути у, у нашого героя, якби зараз Бабаха вліпила, але все чудово. У нас, до речі, теж я дивуюся, що і бронювання башти, ну, б-, е, бронювання башти я не дивуюся, а бронювання корпусу ще те задоволення. Але він танкує, він танкує і дуже непогано танкує.
Отже, для комфортної, для та чудової гри, а ще й у нас такий вигляд танку крутезний. <laughs> У нас двигун, е, там якийсь е, радіактивно, е, так скажемо, електричний, чи який там двигун, так бачимо. <laughs> Силова, силова установка. Так? І гармата чудова. Чудова гармата. Граємо, до речі, на чому? Граємо ми на бронебійних двісті сорок вісім пробиття. А це, напевне, звичайні, у них двісті вісім пробиття. Це для тих, хто пише, що ось понабирали, понакупляли імботанків, е, ну, премі-, преміальних і починають нагинати рандом. Ну дивіться, як нагинати рандом. Ми граємо не в топовому топі, ми граємо на дні ще, е, топу. Ми на восьмому рівні проти дев'яток і проти десяток. І ми, в принципі, нагинаємо. І нагинаємо ми саме поліпшеними снарядами. Але і в них не дуже велике пробиття. Для, наприклад, проти десяток, правда? Але, ну, в принципі, все чудово. А, яка швидкість снаряду? Ах, не можу подивитися, яка швидкість снаряда. Ну, теж не дуже велика. Отже, це такий, знаєте, це можна назвати його штурмовик, який грає на перших лініях. Навіть десь на других може пограти, але в основному, ну, ми бачили так на таких танках, що грає саме на перших лініях. І дуже чудово себе відчуває. І, і навіть, що перезарядка, так скажемо, не дуже комфортна. Але, ну, вистачає нам, щоб так от відстріляв два снаряди, трішки відпочив, там суперники знітились, а два снаряди вибивають, бачимо, у нас вилітало. І по чотириста шістдесят вісім вилітало, і там, по-моєму, десь більше вилітало. А взагалі чотириста шістдесят у нас середня шкода від пострілу. Чотири вороги знищено. Достойніший вой-, достойніший боєць, а можливо зараз буде ще й достойніший воїн. Якщо братіші нам ще дадуть подобувати ті, хто залишились. Це на восьмому рівні це чудове альфіще, я вам скажу. Це дійсно от можна назвати дев'ятого рівня танк. П'ять ворогів знищено. А ну ЛТшку ще зловити, а еміксик, він десь там зашкірився. Я не знаю, блиндами десь залітала чи ні. Ну будемо рахувати, десь п'ять триста вже настріляно. І ось, відпочиваєш собі, відпочив, перезарядився і знову уїжджаєш. І знову бачу ціль, не бачу перешкод. Ну, а там щось знешкоджує когось. А ем ікс тринадцять дев'яносто. Ах ти наглюкає. А дивіться, всі в пошуках не можуть його знайти, де він дівся. <laughs> Напевне, він там зашкірився аж в самому куточку. Е, там за імбокамінцем на А нуль квадратів. Ні, з іншого флангу. Був знешкоджений з міста, де, напевне, що на А один квадраті.
Ти бачиш, він так зараз ще й по одному по, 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 повихлопушує наших братішів. Небезпечний суперник попався. І такий, що не здається, так? Не, не, не те, що грає на нічию, ну він один залишився, він чекає, що будуть е, випучувати очі, і він їх буде прихлопушувати. Треба зараз обережніше, прихлопушує, чотири вороги знищено, ти що? Підсвітився, отже він тут, напевно, на імбополочці цій по центру стоїть. Ні з одного пострілу не прихлопушує. А ще й можемо танканути. З'їжджають з захоплення. Бо вже розізлив, дійсно розізлив. <laughs> Помститися за наших братішів. Оба, ось. Так, танканув. Оце пощастило, що танканув. Чудовий бій, чудовий воїн. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.